Туве Янссон. Мумі-троль у джунглях. Я продовжу знайомити вас, малята, з пригодами смішного мумі-троля та його друзів Сніфом, Фрекен Снорк та її братом, Хемулем та Снумсмумріком. Був кінець липня, і в долині, де стояв будиночок мумі-троля, була нестерпна спека. Від неї потерпали дерева, обміліла річка, навіть пташки перестали співати. Друзі мумі-троля стали дратівливими та зовсім пересварилися. І тоді мумі-мама запропонувала: а чи не перебратися вам на декілька днів у грот біля моря? І ночувати там? Спитав мумі-троль. Звичайно. Ура!
Ура!
Зраділи вони. І всі відразу рушили до моря, прихопивши з собою пудінг з родзинками, гарбузове пюре та оладки. У гроті було прохолодно та дуже затишно. Посеред піщаної підлоги поставили гасову лампу, і всі розсілися навколо неї. Снумсмумрік награвав на губній гармошці мінорні пісні. Під вечір повіяв вітерець. За море сідало червоне сонечко, і по стінам гроту поповзли величезні тіні. Хочете, я вам розповім страшну історію? Запропонував Снумсмумрік. Велику? Спитав Хемуль. Так, приблизно як звідси до входу у грот. І він запалив гасову лампу. Всі посунулися ближче. На краю світу, почав Снумсмумрик, стоїть височенна гора, чорна, мов сажа, і гладенька, мов шовк. На вершині гори над прірвою стоїть дім чарівника, без вікон та без дверей.
Чарівник залишає дім тільки по ночам. Вершки на чорній пантері він роз'їжджає по світу та збирає у свій плащ рубіни. А вранці він повертається зі своєю здобиччю додому. Рубіни купами навалені у нього на підлозі та вроблені у стіни, а над будинком без даху пропливають хмари і відсвічують червоним.
Як, мабуть, там гарно.
Замріяно мовила Фрекен Снорк.
Який щасливий цей чарівник.
І зовсім ні, відповів Снумсмумрик. Нещодавно він загубив свій чарівний капелюх і з того часу не може втішитися, скрізь його шукає. А, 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 який він, цей капелюх? Запинаючись, спитав Сніф. Чорний блискучий циліндр, відповів Снумсмумрик. Ой! Ойкнув мумі-троль. Отже, чорний капелюх, який Сніф знайшов цієї весни, і є капелюх чарівника? Так. Від переляку Сніф швидко поліз ховатися під спідницю Хемулю.
Зробіть світло яскравіше.
Попросила Фрекен Снорк.
Ви нічого не чуєте? Там, зовні.
Всі подивилися на вхід. А чи не пантера підкрадається до них з чарівником на спині? Мені здається, що нам потрібно порадитися з мамою, сказав мумі-троль. Пішли хутчіш додому. І всі, підхопивши хто кошик з харчами, хто лампу, хто ковдру, кинулися геть з темного гроту. А зовні шарудів теплий літній дощ. Після денної спеки прохолодна вода вмила трави, квіти та дерева. Мумі-мама дуже зраділа дощу. Вона ходила по будинку страшенно задоволена. Тепер все знову піде у ріст, говорила вона. Ах, як добре, що полив дощ.
От добре, що я відправила дітей у грот. Нарешті можу прибрати. Вона згрібла докупи все сміття і кинула його в кошик. Але це був не сміттєвий кошик, це був чорний циліндр. Так, все тепер піде у ріст, знову подумала мумі-мама і вирушила до спальні прилягти. Більш за все на світі вона любила поспати, коли дощ тарабанив по даху. Ах, що ж вона накоїла! Поки вона спала, все сміття, палочки, квіточки і шкірки пішли у ріст, адже сміття потрапило у капелюх чарівника. Рослини розповзлись по всьому будинку. Їх пагони та вусики підіймалися по стінам, дерлися по шторам. З чарівною швидкістю розпускалися квіти, дозрівали плоди. Гнучкі стебла кучерявого винограду оплели ганок і ніби решіткою закрили вікна. На даху розпустилися фінікові пальми. А у будинку тут і там чулося хлоп! Хлоп! Це падали на підлогу дозрілі фрукти. Але мумі-мама думала, що це шумить дощ, і, повернувшись на другий бік, спала собі і спала. У сусідній кімнаті сидів мумі-папа і писав мемуари. Так називаються у дорослих спогади. Раптом на його рукопис впала сливка і розтеклася величезною ліловою плямою. Мумі-папа піднявся було з-за столу, але так і завмер на місці. Стіни та стеля його кабінету були увиті ліанами, а двері заросли густим чагарником. «Випустіть мене!» – закричав він. Мумі-мама прокинулася і протерла очі. Уся її кімната була прикрашена білими квітами. «Яка краса!» – зраділа вона. «Мабуть, це мумі-троль вирішив потішити мене».
Але, почувши крики мумі-папи, вона схопилася і спробувала відкрити двері. На жаль, її зусилля були даремними. Тоді вона нарешті все зрозуміла. Охохонюшки, знову цей капелюх. І мама опустилася у крісло, обмахуючи себе пальмовим листям. А на дворі, під дощем, стояв мумі-троль і з подивом оглядав високий зелений пагорб, що виріс на місці його рідного дому. Прямо на очах у нього розпускалися дивовижні квіти, перетворюючись відразу у стиглі плоди. Один за одним з лісу з'явилися друзі мумі-троля. «А де будинок?» – закричав ще здалеку Сніф. «Він там, всередині», – похмуро вимовив мумі-троль. «Але нам в нього не зайти. Ніколи». Снумсмумрик почав з цікавістю оглядати пагорб. Він схопився за міцне стебло, але той вислизнув у нього з рук, обвився навколо капелюха і зняв його. «Знову чаклунство», – пробурчав Снумсмумрик. Тим часом Сніф оббіг навколо будинку, пірнув під кущі, що приховували веранду, і крикнув відти: «Підвальне віконце відкрите! Хутчіш сюди!» Всі кинулися до віконця. З підвалу на гору вели сходи. Вздовж них, о диво, вишикувалися в ряд мандаринові і грушові дерева. З маминої кімнати лунав глухий стукіт сокири. «Мама, що ти робиш?» – крикнув мумі-троль і кинувся вперед, продираючись крізь джунглі. «Вирубую папу з кабінету», – відповіла мама. «Допоможи-но!» Мумі-троль схопився за сокиру, і незабаром папа вийшов на свободу. «Що ви тут накоїли без мене?» – спитав мумі-троль. «Ах, мабуть, ми знову схибили з капелюхом», – зізналася мама. «Але подивіться-но, що я знайшла у шафі. Кущ ожини».
Це був незвичайний вечір. Всі вирішили зіграти у джунглі. Сніф заліз на пальму і кидався відти бананами. Було дуже весело. Але, як тільки спалахнули перші промені сонця, зелені джунглі, що прикрашали мумі-дім, почали в'янути. Плоди зморщилися і попадали на землю. Квіти поникли, листя засохло. Чудові рослини перетворилися у сміття. Його зібрали і винесли з дому. А на дворі з нього склали величезне багаття. Яке ж яскраве полум'я розгорілося! І якщо б у цей час над мумі-будиночком пролітав чарівник, він би вирішив, що сяє найбільший рубін на світі.